Всім привіт! З вами Deutsche Garage. Ви просили більше лайфстайла, тому сьогодні ви в мене вдома, собаки вже втекли. А ну іди сюди! Почекайте. Давай додому швиденько. Да, їх звати Джон і Купер. Давайте, давайте. Отже, вітаю всіх вдома. Живу в лісі. Є собаки, є невеличка ділянка, на якій ми побудували щось цікаве. Зараз ми вам покажемо. Поїхали, хлопці, блін! Додому! Вітаю всіх вдома. Я вам обіцяв в інстаграмі розповісти про те, що ми побудували у мене на території. Ось там ви бачите, я побудував собі невеличкий гараж. Ця серія буде невеличкий тізер про гараж, а далі окремо, коли я вже все дороблю, я вам зніму його окремо. А сьогодні знову підведемо підсумки. Пішли, коротше. Отже, я знаходжусь на невеличкій своїй ділянці, на якій був такий незайманий куток, на якому побудувати щось було майже неможливо. Він був неправильної форми, я не знав, що з цим робити. І прийшла ось така ідея побудувати невеличкий гаражик 10 на 10 метрів для всіх своїх автомобілів. Як ми прийшли до цього, зараз розповім трошки в деталях. Проходимо. Ну і перш за все я попрошу вас підписатися на мого друга в Інстаграм Діма3332. Він займається з початку повномасштабного вторгнення волонтерською діяльністю, збирає кошти для підрозділів ЗСУ, тероборони. Тому, якщо ви хочете допомогти нашим воїнам, а це треба робити, Діма придумав ось такий донатпак. Як ви бачите, на мені кофтина від Bulletproof Gang. Будь ласочка, ось. Переходьте, там зараз новорічні донатпаки, досить цікаві, прикольні. Я вже придбав, хотів вам розпакувати на камеру, але він лежить на пошті. Продовжуємо. Не заважайте, будь ласка. Що ж це за вухань такий? Цей рік був важким. Все. Так розпочинають наші президенти. Дійсно, рік був важким, промайнув досить швидко. 23-й рік у нас почався з покупки G30. Почали ми потихеньку все це знімати. Поставили таку, ну на той час це, мабуть, нереальну ціль купити M3 G80. Зараз цей автомобіль стоїть вже в мене на сервісі. Я коли викручував поддон, з неї, до речі, не злилося ні краплинки мастила, ні краплиночки, друзі. Тому основні плани, які були на 23-й рік, в принципі, виконані. А судячи з того приміщення, де я зараз стою, і які машини позаду мене, то він навіть перевиконаний.
Отже, покупка G30, обіцянка купити G80, покроково піти вверх, але знову все йде не так, як я хотів. Вже в лютому місяці, 14 лютого, ми їдемо в Хмельницьку область разом з Санєю. Ось тут буде ролик цієї поїздочки. І купляємо ось ту чудову E30. Мені просто захотілося забрати саме цей автомобіль. Ви пам'ятаєте, в якому він стані. Ви пам'ятаєте, наскільки це прикольна машинка, і вона вже зараз стоїть в цьому гаражику і чекає на весну. В травні місяці знову ж таки ми спотикаємося об ці сходинки, ми купляємо M3 в кузові E46. Така сама покупка, я про неї навіть не мріяв, продав щось, обміняв. Ну, коротше, я дістав на неї гроші, і цей автомобіль також вже стоїть в цьому приміщенні. Ну і середина року ми розпочали Емрани, саме з покупки цього автомобіля, мабуть, і починався Емран. Хто не бачив наші ролики про Емран, будь ласка, вони будуть ось тут. Ми їх закріпимо. На 24-й рік у нас є стільки роботи, що фу-фу-фу-фу. Як мінімум ми завантажені, да, нам треба зробити G80, нас чекають Емрани. А, ми забули про уїбана, ще одну дрижпалку. Ну, ту лушпайку ми виміняли на ковбасу, тому там нема що про неї говорити. Там досить великий список запчастин, які треба. Ну і в зв'язку з тим, що сервіс на Подолі нам прийшлось закривати, ми перевозили всі ці запчастини, машина вже була наполовину там розібрана, все це переїжджало. Знову ж таки, в холод, в мороз збирати всі ці машини, ну, якось не дуже. Я надію, що вже літом ви побачите F80 на ходу. Бля. Тихо, не заважайте, будь ласка. Давайте, тихо. Саме після покупки цієї E36 з'явилось бажання зібрати всю третю серію. І я це зробив. В мене зараз всі автомобілі третьої серії. Самі порахуйте, скільки в мене автомобілів. Пишіть в коментарях. Мені вдалося саме зібрати всі автомобілі, розпочинаючи саме з 2002, тому що 2002 стала батьком саме або матір'ю третьої серії, можливо, М навіть серії. І з цим автомобілем я зібрав всі трієчки. Прикольно, да? На початку року в нас було 800 підписників, а все це ми робили для того, щоб розвивати україномовний контент, україномовний YouTube. Тому з 800 на кінець року ми закінчуємо в 3000 підписників. І наші відео дивляться від 7 до 10 тисяч людей на одному ролику. Це дуже приємно, це досить велика вже аудиторія. Тому в 2024 році ми дійсно ще раз передивимося свій контент і будемо робити ще більше, ще цікавіше і якісніше. Ага, на хвостик наступив.
Відійди від 46-ї. Перейдемо до наших автомобілів. Їх ставало все більше з покупкою цієї 46-ї. У мене взагалі ранок на Шухевича починався з того, що три мої машини виїжджали. Ввечері, звичайно, що їх закатували всередину. Машини стояли під сонцем, машини стояли в дощ. Мені було жаль ці автомобілі, і треба було приймати якесь рішення, знімати гараж, будувати щось, переїжджати. Ну, коротше, думати про якесь місце, в якому всі ці автомобілі будуть стояти, зберігатися. Звичайно, що як для власника автобізнеса мені було б цікаво зняти великий автосалон, якусь круту майстерню або якесь нове приміщення, в якому будуть стояти всі автомобілі в одному місці. Це було б дуже класно, це було б дуже цікаво, але таке приміщення в Києві на сьогоднішній день вартує близько 300 тисяч гривень, це 8-10 тисяч доларів, це без ремонтів, тобто там ще комуналки додати, весь двіж, Париж, коротше, ну, підрахувавши всі ці кошториси, зрозумів, що за 30 тисяч доларів на своєму шматку землі, в себе на городі я можу побудувати собі невеличкий гаражик. Тобто була ідея для побудови на 6-10 автомобілів. Так, розрахунку взяв тупо автомобіль 5 на 2, 10 квадратних метрів займає один автомобіль, 100 квадратів мені мінімум треба. Тому взяв за основу квадрат 10 на 10, тобто цей гараж, грубо кажучи, 10 на 10 метрів. Ну і має за того, що неправильну форму, ось такий ще трикутничок в районі 30 квадратних метрів. Тобто із-за того, що трошки нерівно, додатково у нас додалось біля 30-40 квадратів. Отже, гараж десь 130-140 плюс-мінус квадратних метрів. Для будівництва ми залучили хлопців з компанії Budmetpro. Тим паче, що Андрій і Володимир, а це батько і син, також володіють автомобілями BMW. Їм дуже подобається ця марка, вони в нас обслуговуються. Тому на ось таких взаємовигідних умовах ми почали будувати ось це приміщення. Звичайно, що спочатку був один бюджет, потім він переріс в інший. Спочатку я хотів з профнастіла, вийшло у нас фальця. Ну, коротше, дуже-дуже багато питань, які в процесі будівництва піднімали його вартість. Але, в принципі, як було обумовлено на папері, така ціна за це приміщення і вийшла. Ну, там плюс-мінус Колі не хотілочки трошки, ну нічого. Кожен питає, яка вартість будівництва гаражу. Друзі, розраховуйте біля 10 тисяч гривень за квадратний метр. Якщо ви будуєте з нуля фундаменту із кришею, з утепленням, з усім, рахуйте плюс-мінус 10 тисяч. Тобто, якщо 100 квадратів, мільйон вам стане будь-яка, в принципі, будівля такого плану.
Продовжуємо. Спочатку було бажання зробити двохповерховий гараж. Ну як двохповерховий, такий міні-другий поверх, на якому буде чіл-зона. Але знову ж таки, все це впиралося в розмірі. Гараж би тоді був би набагато вище, і, можливо, ця конструкція була, ну, не так привабливою на території моїй. Я хотів, щоб воно не було громістким, але тим самим вміщало всі мої автомобілі. Тут на сьогоднішній день можна розмістити майже 10 автомобілів. Ну, якщо плотненько, то реально 10 автомобілів влізе. Ще залишиться трошки і місця. На жаль, ми не встигли для вас підготувати світло, підготувати гараж в тому варіанті, в готовому, як він мав би виглядати, але конструкція стоїть, автомобілі в теплі. Ну і вже на наступний рік залишається саме цікаве – це внести штрихи, які зроблять цей гараж саме гаражем моєї мрії. Тому що кожен, мабуть, хлопець мріє про такий гараж, мріє в те місце, в яке він буде приходити, насолоджуватись своїми автомобілями, насолоджуватися своїми досягненнями, да, відпочивати. Ну і є що показати друзям, знайомим, вам, шановні підписники. Ставити якийсь підйомник, якісь ями рити, щоб мастило міняти, я тут не планував. Хотілося просто чистеньке приміщення. Звичайно, що я поставлю якийсь чотирьохстоєчний невеличкий підйомничок, системку, да, яка буде просто піднімати автомобіль, на який можна зняти колеса, поміняти бампери, тобто якісь мінімальні роботи виконати. Це, звичайно, що буде. Але якихось великих робіт я тут не планував робити, для того, щоб не замастити цю підлогу. Тому ось таке чистеньке, гарненьке, світленьке приміщення в нас і вийшло. Звичайно, що я задоволений 23-м роком, тому що все, що ми планували, ми зробили. Вийшло навіть набагато більше. З'явилася ця машина, з'явився цей автомобіль, добили цей рік G80. Ну і в кінці ми накрили всі наші автомобілі ось таким цікавим, класним приміщенням, в якому, звичайно, що нові серії тепер будуть, мабуть, і зніматися. Ми все-таки знімемо окремий ролик про цей гараж, тому я від вас чекаю в коментарях, що ви хочете побачити, що ви хочете почути. Можливо, ви якісь цікавинки запропонуєте для нашого гаражу, якісь рішення. Тому пишіть це в коментарях, мені було б дуже цікаво почути запитання, почути ваші реакції, ну і якісь, можливо, доповнення або якісь штрихи, які б саме ви внесли в свій гараж. Так що, друзі, ми вже побачимося з вами в 24-му році. Я бажаю всім мирного неба, впевненості, впевненості в собі, в своїх вчинках, в своїх мріях, досягати цілей та робити все так яскраво, як виглядає ця Е46. Всім па-па, з вами був Deutsche Garage і до зустрічі в 24-му році.